На баскетбольному фронті без змін. Політехніка-Галичина продовжує свою провальну серію. Цього разу поразки студентам завдав столичний «Будівельник» – шістдесят п'ять вісімдесят п'ять. Команди суперниці, що зараз на різних полюсах турнірної таблиці, першу десятихвилинку провели у рівній боротьбі. Схожий малюнок гри на паркеті повторився й у другій чверті. В результаті на велику перерву команди йшли з рахунком тридцять три сорок один на користь будівельників.
We came out flat the whole second.
Ми не могли закинути легких м'ячів. Ані я особисто, ані хтось інший з моєї команди цього не зробив. Супернику ж навпаки, занадто легко вдавались підбирання та кидки. Це нас зламало.
Справжні негаразди у студентів розпочались під завісу третьої чверті. Тоді неабияк розійшовся американець Зак Морлі. Собі в актив будівельник записав двадцять три очки та сім підбирань. Та по-справжньому провальним став кінець матчу. Кияни довели перевагу до двадцяти пунктів. Таку невиразну гру керманич львів'ян пов'язує з кадровими втратами. Вукосавлєвич завданням центрового не впорався. Удуфуа, виявляється, також поза грою.
По всей вероятности, он покинул. У него был контракт недолгосрочный. Он закончился, я так понимаю. И в срочном порядке ведется поиск игрока на эту позицию. Плюс э, несчастный случай Слава еще, Ярик. Задняя поверхность бедра, вот уже, ну, почти три недели больше.
Наступну гру студенти проведуть з одеситами на виїзді сімнадцятого грудня.